Добрий день, малята! Дуже рада зустрічі з вами. Сьогодні ми з вами поговоримо про один дуже яскравий колір. Ми його повторимо, а допоможе нам у цьому ось цей веселий круглячок. Малята, послухайте мій улюблений вірш. Жовтогарячу мандаринку їла дівчинка Іринка. Посміхалася Оленці в помаранчевій сукенці. Розділили мандаринку подруги на половинки. Ну що, здогадалися, який в мене улюблений колір? Молодці! Це помаранчевий колір. Ще на нього кажуть жовто-гарячий. Давайте пограємо з вами разом з ведмедиком. Ви будете дивитися на картинку і відповідати на запитання, що це, якого кольору. Наприклад, це жовтогарячий прапорець. Називай далі по зразку всі зображення, які ти бачиш на картинці. Давайте з вами повторимо разом, що нас оточує жовтогарячого кольору. Жовто-гарячий перець. Говоримо разом. Жовто-гарячий перець. Жовто-гаряче волосся. Говоримо разом. Жовто-гаряче волосся. Жовто-гарячий гарбуз. Говоримо разом. Жовто-гарячий гарбуз. Помаранчева морква. Говоримо разом. Помаранчева морква. Помаранчева шапка. Говоримо разом. Помаранчева шапка. Руденька білочка. Говоримо разом. Руденька білочка. Жовто-гарячі рукавички. Говоримо разом. Жовто-гарячі рукавички. Жовто-гарячий апельсин. Говоримо разом. Жовто-гарячий апельсин. Які ж ви молодці, малята! До побачення!